Роблю макіяж, але в мене на це є 3 хвилини. Та ще ось такими паличками. Ну, це типу пензлики для тінів, але вони не дуже зручні. Моя ціль — зробити повноцінний макіяж ще й зі стрілками. Засікаю таймер і погнали. Так, 3 хвилини почалось, мені треба спочатку нанести тоналку швидесенько, просто я отак от на руку наношу. Набираю на цей шедевр пензлик і починаю просто мазюкати. У-у-у. Щось воно нічого не мазюкається, а воно не таке ж прям і м'якеньке, щоб ним тушувати. Так, наношу контурінг швидесенько. І, звісно, я його також не розтушую, але ну хоча б якось. Так, і також швидесенько рум'янки. Ну, допустим. І одразу наношу тут в куточок. Оп, блискітки, хай так буде. А, все, малюємо стрілочку. 40 секунд, 40 секунд. Швиденько, буквально 10 секунд на туш. І бігом помада. А? А? Все. 5, 4, 3, 2 і... Час завершено. І що ви думаєте? Давайте оцінимо макіяж прям, ну, продукти окремо, обличчя окремо. Наносити цією штукою прям капець незручно. Знаєте, що я зрозуміла? Що я ж стрілки малювала не цією штукою. Ну ладно. Але це було цікаво. Як вам такий шедевр макіяж? Пишіть у коментарях і обов'язково спробуйте такий челендж вдома.